Вінниччина взяла курс на децентралізацію. В ролі рушійної сили депутати облради. Їхнє завдання на черговій сесії – затвердити стратегію розвитку області двадцять двадцять та проект перспективного формування територій громад. Обговорення розпочинається. Слово бере депутат Юрій Мазур. Переконаний, без інвестицій не буде розвитку. Але нині бюрократична машина відлякує потенційних вкладників.
сорок сім пунктів. Що я маю зробити по пожежній безпеці? Їх виконати теоретично неможливо. Отакий документ приходить до інвестора, і він зразу збирає манатки і уходить з цієї держави.
Стратегію двадцять двадцять все ж прийняли. За неї проголосували дев'яносто шість депутатів. А далі майже півтори години обранці дискутували над тим, як реалізовуватимуть план об'єднання громад. Він, як виявилось, перспективний не для всіх.
Немирівську територіальну громаду об'єднали ще з двома прибутковими, і на сьогоднішній день Немирів, Райгород і Кропивна, і Семенки, які є самодостатніми, от їх і об'єднали в одну громаду. Решта будуть, ну, скажімо так, жити хто на чому.
Нині в області планують створити сто шість громад. Їх визначали, керуючись кількістю населених пунктів, віддаленістю одне від одного та можливістю надання якісних адміністративних послуг. Деякі райони поділили на сім громад, є й ті, в яких буде лише одна. Таке розмежування викликало емоції в сесійному залі.
На весь Оратівський район з такою територією утворити одну об'єднану громаду. Людей, які на цій території живуть, а це вже більше половини пенсіонерів, і не подбати про їх завтрашній день, я вважаю, це злочин.
В Ямпільському районі зробити одну територіальну громаду з такими величезними відстанями теж нереально. Треба ділити.
Ніхто нікого на сьогоднішній день не об'єднав. Це лише план. Після цього плану ми приїжджаємо до вас в територіальні громади, ви створюєте в себе робочі групи, де на кожній робочій групі обговорюється. І в разі незгоди депутатського корпусу, місцевих рад, ще раз підкреслюю, місцевих сільських селищних рад, в разі незгоди територіальної громади, мається на увазі жителів територіальних громад, будуть внесені відповідні зміни до перспективного плану.
Попри розбіжності, депутати все ж погодились проголосувати за проект перспективного плану формування територій громад. Його підтримали сімдесят три обранці. Та й за попередніми підрахунками від об'єднання самі громади матимуть користь.
Перше – це податок на землю, те, що ми знаємо, що він вже сьогодні становить сто сорок гривень з гектара. І друге, саме головне, це тих шістдесят відсотків з податку з доходів фізичних осіб, які залишатимуться в територіальній громаді.
Я вам скажу відверто, якщо я буду бачити десять, п'ятнадцять, двадцять громад, які реально будуть рухатись в цьому напрямку і дойдуть, доведуть це все до логічного завершення, це буде дуже велика перемога, тому що це буде лакмусовий папірець. Він буде показувати переваги об'єднання територіальних громад.
Отож депутати своє слово сказали. Тепер же самі громади вирішуватимуть, з ким, коли і на яких умовах об'єднуватимуться. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.